Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі. І як ви бачите, сьогодні я знаходжуся не у себе вдома, а у парфумерному просторі магазину Le Flacon. І одразу хочу зробити такий невеличкий дисклеймер. Це відео не є спонсорованим, а я сам напросився до магазину, бо тут є багато парфумів, які я люблю і які я дійсно хочу собі придбати. І тому сьогодні я вибрав для вас 10 ароматів, які я хочу поставити собі в колекцію. І це така нетипова ніша, яка не у всіх на слуху, про деякі з цих ароматів майже ніхто не чув. Я хочу для вас показати їх. Тому давайте починати. Отже, перший аромат буде від бренду Astrophil Stella. Ось такий красивенний флакон. Називається цей аромат Шанхай 1930. І цей аромат я дуже люблю, тому що у ньому дуже класно передається аромат чаю молочний улун. Цей аромат побудований на нотах зеленого чаю з фруктами, з квітами. Тут також є великий блок з білих квітів, це тубероза, магнолія, жасмін, також є іланг-іланг, орхідея. Це дуже красивий, дуже ніжний аромат, який досить довго залишається на шкірі. Тестив його на собі не один раз, дуже його люблю. Є у ньому щось таке унікальне, яке не зустрічається у інших таких чайних ароматах, бо тут дійсно є поєднання і зелені, і фруктів, і чайності, і квітковості. Трошки солодкуватий. Як на мене, він більше у жіночу сторону, але також я спокійно бачу його на чоловіках, які не бояться носити квіткові аромати. Тому, якщо хочете, обов'язково спробуйте це Шанхай 1930 від бренду Astrophil Stella. Наступний аромат, який я хочу показати, це голландський бренд Hank, і це аромат Садовник або Гарднер. Дуже люблю також цей аромат, а по-друге, зараз покажу тут який спрей. Просто якийсь неймовірний. І цей аромат більше пасуватиме чоловікам, бо у ньому заявлена м'ята, грейпфрут, бергамот, трошки зелені у вигляді гальбануму та кипарису. А далі він переходить у досить таку маскулінну базу із супер, амброксан, сандал, вірджинський кедр та пачулі. Зелений, свіжий. На початку він взагалі просто якийсь вибух з цитрусових у поєднанні з м'ятою. Це ідеальний парфум, як на мене, на літо, коли дуже спекотно за вікном і хочеться чогось охолоджуючого, свіжого, такого, що просто підносило тебе, і виходити у таку спеку саме у такому ароматі — це просто ідеально, як на мене. Щодо стійкості цього аромату, не можу сказати, що він занадто стійкий, бо Такі компоненти, як бергамот, грейпфрут, м'ята, вони злітають досить швидко, але і соя супер та амброксан, ви всі знаєте ці компоненти з молекул одноіменного бренду, і ви знаєте, як довго вони залишаються на шкірі, тому саме база буде досить довго залишатися з вами і віддавати невеличкий шлейф, тому рекомендую спробувати також бренд Hank. У нього зараз представлено, здається, 6 ароматів, але найбільш мені подобається саме перший, саме Садімний. Третій аромат на сьогодні – це бренд Gallivant, і я вибрав аромат Лос-Анджелес, бо, знову ж таки, тут є мій улюблений білоквітковий блок з туберози та нарцису. І цей аромат передає саме атмосферу цього пляжного міста, міста, яке ніколи не спить, яке просто наповнено хвилями океану. І тут можна почути усе це у поєднанні нот. Тут заявлені ананас, евкаліпт, шавлія, мандарин, морські ноти, тубероза, нарцис, гвояк, масло можжевельнику, мускус, геліотроп. Дуже красива піраміда. І також дуже красиво, багатогранно він розкривається, бо на початку ви почуєте саме ось ці фруктові ноти, ананас. Він тут соковитий, насичений. Далі все це переходить у білоквіткову основу, яка досить стійка, досить насичена знову ж таки. Дуже люблю саме цей аромат, дуже хочу його собі поставити у шафу. Колись я це думаю, що зроблю, бо мені подобається і те, як розкривається у ньому база, така трошки хвойна, трошки деревина. І щось в ньому є таке унікальне, яке я не зустрічав у жодному парфумі. Плюс мені дуже подобаються ось ці такі під мрамор кришки, дуже красиві, дуже елегантні, і самі флакони дуже красиво стоять на поличці. Тож, Галівант, Лос-Анджелес. А далі давайте перейдемо до аромату, який у мене був у меншому флаконі. Це Озган від бренду Sylvain Delacour. І це саме лінійка ванільних таких ароматів. І цей аромат я дуже любив носити восени і думаю, що, можливо, я придбаю собі знову флакончик, бо тут неймовірне поєднання солодкості і шкіри. Також тут заявлені квітики апельсину, пачулі, боби тонка. Дуже красива піраміда. На початку він трошки цитрусовий, бо тут є мандарин і бергамот. І восени він просто окутує тебе такою хмаринкою. Він досить насичений і досить довго залишається і на шкірі, і на одягу. Також у нього неймовірний шлейф, і це дуже компліментарний аромат. Багато людей до мене підходило і питало: "Dima, що це у тебе сьогодні, чим ти таким класним пахнеш?" Тому цей аромат я носив досить довго і зносив десь 15 мл, здається. Дуже його люблю. Тож сміливо можу порекомендувати Озган від Sylvain Delacour.
Про наступний аромат я також розповідав вже на своєму каналі. Я говорив про нього як аромат, який я хочу поставити собі на поличку, бо у мене був пробник, і це Fathom V від бренду Beaufort. Цей бренд створений барабанщиком групи Prodigy, якщо я не помиляюся. І усі аромати цього бренду досить таки унікальні. І обов'язково рекомендую спробувати усю лінійку, зайти до магазину, потестити. Вам обов'язково щось сподобається, або ви, наприклад, будете шоковані, бо усі ці аромати цього бренду мають у собі якийсь такий твіст. А Fathom V – це просто якийсь космічний аромат, як на мене, бо, знову ж таки, я нічого такого майже не зустрічав, бо цей аромат передає атмосферу холодильнику для квітів. Я думаю, що ви усі знаєте, як пахне у квіткових магазинах, коли ви заходите, там, де окремо у холодному приміщенні зберігають троянди, зберігають інші квіти, яким потрібна така більш низька температура. Також тут відчувається саме вода, у якій стояли ці квіти. І тут дуже об'ємна піраміда. Давайте я не буду вам її повністю зачитувати, але скажу, що за квітковий блок тут відповідають лілія, мімоза, жасмін, чабрець, іланг-іланг. Дуже красивий аромат, дуже класно сидить на шкірі. Єдиний аромат, з яким я можу порівняти його, це від бренду Maison Margiela Flower Market, але він, саме цей аромат, більш насичений, більш правдоподібний, як на мене. Також тут відчувається ось ця вода, якої не відчувається саме у Flower Market. І також є у ньому щось таке землисте, знаєте, як ніби ви тільки видрали щось, якусь квітку прямо з комком землі, і можна відчути ось цю вологу землю. Також дуже люблю ці флакони, тут красивенні дерев'яні кришки. І рекомендую підійти, ознайомитися саме з цим брендом, бо я його дуже люблю. Також у них є дуже красивий аромат про печиво, таке бісквітне, ванільне, лимонне, але з трошки солькою, з морською солькою. Він також дуже прикольний, але сьогодні я його в підбірку не брав. Думаю, що покажу колись пізніше. Наступний аромат має, знову ж таки, неймовірну кришку і дуже класно виглядає. Також давайте покажу. Тут можна побачити ось таку марку позаду. І це бренд Botanica, і аромат називається, тільки не смійтеся, Ebano. І саме цей аромат міг би бути десь у лінійці ангелів від Мюглеру, бо тут майже така сама база. Тут є і ваніль, і праліне, бракує тільки пачулі. Але цей аромат про какао, про смоли, про солодкість. Тут також заявлені олібану, міра, це ті смоли, які я дуже люблю. Також тут можна почути трошки фруктів або ягід якихось червоних, і є така легка-легка перчинка. Але у більшості своїй цей аромат про красивезне какао з легким ванільним підтоном, і цей аромат ідеально підійде для тих, хто любить також гурманіку, так само як і я. Плюс, знову ж таки, флакон дуже красивий і ідеально стане на вашу поличку. Хочу собі спробувати саме поставити цей флакон, бо у мене є Amour de Cacao, де більш сухий такий какао, більш подібний на порошок, а цей ніби перемішаний зі смолами, з пралінешкою, з ванількою. Дуже подобається і взагалі дуже цікавий бренд. У них є багато цікавих ароматів, тож рекомендую спробувати. Це бренд Botanica і аромат Ebano. У моєму попередньому відео я розповідав про аромат Ghost in the Shell від бренду Eldo. Я розповідав, що не пам'ятаю, що десь була заявлена людська шкіра, але зараз я взяв у руки флакон, у якому вона саме є, і дійсно у поєднанні з молоком, так само як у Ghost in the Shell, я тепер розумію, чому мені сподобався аромат від Eldo, бо колись я тестив саме цей, це Piano Sandal від бренду L'Orchestra, і це дуже красивий молочний сандал. Неймовірний, легкий, трошки лактонний. Я навіть не знаю, як його передати вам, бо він відчувається, як пахне як кошеня просто таке, трошки молоком, трошки ось цим хутром. Дуже акуратний, дуже ніжний. У нього дуже цікава піраміда, яка не буде випирати, виділятися, він дуже спокійно на вас сяде. І взагалі я не дуже люблю сандалові аромати, ті, які у нас у більшості, це такий солоний сандал. Я не можу на собі такі носити, типу сандал 33 або інші якісь сандали. А ось цей солодкий, молочний, ніжний, це саме те, що я хотів би носити на собі, і я дуже хочу собі поставити ось цей флакон Piano Sandal. Неймовірно. Він пізніше розкривається дуже м'якою деревиною, дуже акуратно, бо тут є і кедр, тут є і сандал, і тут є і мускус, і амброксан. Дуже, дуже, дуже красива база, яка спокійна, абсолютно офісна якась. У цьому ароматі ви не підете десь там на вечірку, на якийсь захід, десь там до театру. Цей аромат такий повсякденний, комфортний. Ідеально бачу його восени або наприкінці літа, коли вже не досить спекотно. У ньому буде дуже класно виходити десь прогулятися ввечері до парку, випити кави, або спокійно можна у ньому піти у офіс і не задушити колег. Наступний аромат, окрім того, що має просто якийсь неймовірний флакон, також має і неймовірний зміст. Це Signo Nero, аромат називається Dolce Canto, і цей аромат нагадує мені про русалок.
Бо є у ньому щось таке і зелене, і трошки морське, і тут у піраміді заявлена висушена деревина, тут є чорна смородина, яка дає саме ось таку красиву зелень. Він мені трошки нагадує чимось Amouage Figment, саме жіночий, бо він також про болотця, про білі квіти. Тут з білих квітів заявлений жасмін. Також є досить цікава нота, це яблучні чіпси, і тут відчувається трошки таке підсушене яблучко. За спецієвість відповідає кардамон та імбир, а у базі залишиться сандал, кедр і мускус. Дуже така спокійна абсолютно база, але у цьому ароматі важливий для мене саме початок, як він відкривається, бо поєднання ось цієї смородини з білими квітами, з трошки солонуватими нотками і з трошки яблучними нотками — це просто якийсь фонтан емоцій, дуже його люблю. Дуже подобаються мені саме ці флакони, і я дійсно хочу поставити цей аромат собі на поличку, і думаю, буде час, коли я це зроблю обов'язково. Зараз давайте переходити до важкої артилерії. Це аромат Royal Bourbon і бренд Plum Impression. Цей аромат я ношу вже з минулої осені. У мене є від Levant, досить великий, на 10 мл. І це ідеальний аромат просто на осінь. Якщо ви знайомі з бутіковою лінійкою від Dior, там є аромат Tobacolor, про тютюн, про такий досить вологий тютюн у поєднанні зі спеціями. Цей аромат вам також зайде, бо мені здається, що вони досить подібні. І цей аромат має усі мої улюблені ноти, можна просто ставити ось так от галочки напроти кожної ноти, бо я все це люблю. Тут заявлені кориця, імбир, лакричник, чорний перець, ром, тютюн, карамель, ваніль, амбра і кедр. Все це люблю, і це неймовірне поєднання. На початку він відчувається як такий компот із сухофруктів, як мені здається, трошки схожий на узвар, але далі він переходить у дуже красиву тютюнову базу, у поєднанні з ромом, з алкоголем, з корицею, з карамеллю. Це просто якийсь космос. Коли досить прохолодно восени, коли вже жовте листя, ти йдеш десь там у білому своєму улюбленому пальто, або сірому, або будь-якому, яке у вас є, тут намотаний шарф. Цей аромат не залишає жодних шансів для інших конкурентів з вашої парфумерної полички, бо це мій єдиний вибір. По-перше, цей аромат просто неймовірно шлейфовий. Він відчувається з відстані 3, 5, 7, 10 метрів спокійно. Його носила моя сестра, і я від неї його відчував просто плотною стіною. Якщо ви любите такі досить важкі аромати, які будуть усім давати знати, що ви вже у приміщенні, що ви з'явилися десь на роботі, це ваш ідеальний вибір. Також він досить стійкий, спокійно переживає цілий робочий день з 10 ранку до 18 вечора. Він буде залишатися з вами, не треба буде оновлювати. Обожнюю цей аромат, і у порівнянні із Tobacolor від будь-якого Dior він коштує набагато дешевше. А ми давайте перейдемо до зірки нашої програми, бо цей аромат я залишив спеціально останнім. Коли я вам розповідав про аромат Тілія від бренду Marc Antoine Barrois, я вже згадував про саме цей аромат, який створював так само Квентін Біш, і я казав, що саме з нього робилася Тілія. І це аромат від бренду Le Galion, і у нього складна французька назва. Я, мабуть, напишу десь там на екрані. Як на мене, це читається як Тіюль, і це липа. Неймовірно красива липа, медова, насичена, така, яка відчувається прям коли початок весни і все навколо квітне. І ось саме таку липу ви можете відчувати десь на вулиці. Найбільш реалістична, найбільш стійка, як на мене, найбільш класна і носибельна. Просто Квентін Біш майстер своєї справи і зробив неймовірний медовий. Тут відчувається саме така медова липа, і також десь так може пахнути липовий мед. Дуже люблю цей аромат. У базі тут взагалі досить проста піраміда, це мед, липовий квіт, амброксан та мускус. Тут нема про що розповідати, бо воно так і пахне. Що заявлено, тим і пахне. Дуже спокійна база, і цей аромат також повсякденний, будь-який сезон, як на мене. І він коштує дешевше, ніж Тілія, бо Тілія зараз за 10 тисяч, а Le Galion можна придбати спокійно, думаю, дешевше. Тому якщо ви шукали собі Тілію або його замінник, швидко біжіть до магазину або замовляйте через сайт, він вам вийде однозначно дешевше. І це буде майже той самий аромат, бо створював один той самий автор, і для Марка Антуана Баруа він трошки переробив цей аромат. Ви можете усі ці аромати подивитися на сайті магазину Le Flacon, я обов'язково залишу посилання у інфобоксі. Також ви можете зайти до магазину, хто з вас знаходиться у Києві. Магазин знаходиться у житловому комплексі Французький квартал 2, називається Le Flacon, вулиця Предславинська, 57, Вас тут обов'язково зустрінуть консультанти і розкажуть про всі аромати, я думаю, більш професійно, ніж я, бо я про себе не заявляю, що я якийсь парфумерний експерт, я просто люблю аромати, я люблю про них розповідати, я люблю знайомитися з новими ароматами. І на цьому я буду закінчувати свій огляд. Як завжди, попрошу вас підписатися, якщо ви цього не зробили раніше. Поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвоник і залишайтеся зі мною. Побачимося з вами вже у наступному відео. Па-па!